Інвестпрограма від Сумитеплоенерго. Сьогодні представники компанії зустрілися з громадськістю. Мали планово обговорити документ, за яким ремонтуватимуть мережі та один із котлів Сумської ТЕЦ. Засідання розпочали з затримкою майже у півгодини.
На десяту громадськість зібралася у залі. Місць усім не вистачило.
На це проведення.
Ну, присядьте вы хотя бы, чтобы мы могли оценить, сколько людей.
Громадські обговорення проводяться переважно в неробочий час, в найбільшому за місткістю залі, для того, щоб найбільша кількість громад мала можливість бути присутніми на цих заходах. Тому я хочу вам заявити свій протест і хочу сказати, щоб ви негайно припинили робити цей цирк і е, одразу призначили інше місце розгляду. Що ви як до скотів до нас ставитесь?
У нас проводятся не общественные слушания, а открытые слушания. Это также определено регламентом Национальной комиссии. На законодательном уровне мы выполнили все требования. Организовали мероприятие, предоставили зал. Поэтому я считаю, что можно начинать.
Що роблять ваші співробітники у цьому залі, які займають, мабуть, вісімдесят відсотків всього, всього місця? Що вони тут роблять, ваші співробітники?
Мы не нарушаем регламента и порядка. Скажите, в чем мы нарушили? Нарушений нет.
Що роблять ваші люди тут, ваші співробітники, що вони роблять у цьому залі?
Таких вопросов в порядке нет.
Ми задаємо питання, ми, ми орендодавці, ми
Какие люди, да. Давайте прекратим балаган.
Итак, тема сегодняшнего мероприятия – пересмотр тарифа на отпуск электрической энергии и рассмотрение инвестиционной программы по транспортировке тепловой энергии на две тысячи семнадцатый год.
На знак протесту частина присутніх залишила залу.
Кому не цікаво, виходьте, а кому цікаво, хай остаються. Все. За пам'ятника Шевченка, да.
Ай-яй-яй, ну не, не надо оскорблять.
Слово директору Сумской ТЭЦ Рябинке Евгению.
Після цього почали слухати пропоноване. Сумчан знайомлять з цифрами. Вартість інвестиційної програми з виробництва електричної та теплової енергії майже тринадцять мільйонів гривень. На ремонт мереж передбачають близько дванадцяти мільйонів, ще мільйон двісті тисяч на теплові пункти, їх реконструкцію та модернізацію.
За счет прибыли в этом тарифе мы планируем закончить модернизацию котла станционной номер один Сумской ТЭЦ с возможностью сжигания на нем твердого топлива в виде угля. Сумма модернизации котла станционной номер один составляет двадцать семь миллионов гривен.
Э, Средства, которые нам необходимы для завершения этих работ, составляют пятнадцать миллионов пятьсот девяносто тысяч. Пересмотр тарифа на электрическую энергию, которая отпускается Сумской ТЭЦ, ни в коей мере не приведет к росту теплового тарифа.
Це кошти, ті, що заложені в тарифі вже, і вони зараз використовуються теплоенерго. Додаткових коштів не буде. Можливо, будемо передбачати кошти вже тоді, коли у нас буде розроблена схема теплопостачання. Тоді ми вже будемо бачити, що нам першочергово треба робити, що оставляти вже на два етапи. Тобто схема буде передбачати два етапи. Це збалансування на сьогоднішній день цієї мережі і витрати, і далі інвестиційні вже будуть вкладення.
Оценить эту программу на основании только переведения одного котла и ремонта сетей достаточно сложно. Замена труб, она полезна, но существует целый ряд технических нюансов, которые в коротком интервью я не могу сказать. У нас по некоторым улицам отключились, допустим, половину потребителей, а трубу перекладывают диаметр в диаметр. Значит, излишне расходуются материальные ресурсы.
Тетяна Юх та Сергій Лазаренко. На часі новини.
Фінансування минулорічної інвестпрограми складало майже чотирнадцять мільйонів, за дві тисячі п'ятнадцятий – трохи більше вісімнадцяти мільйонів гривень. Обговорити ж тариф на тепло представники компанії мають одинадцятого серпня о десятій ранку за адресою Воскресенська, один.